Христос воскрес! Воістину воскрес! Найкращі побажання з нагоди Воскресіння Господнього. Перш за все, щоб досвід Воскреслого був щоденним досвідом кожного з нас, кожного з вас. Ми знаходимося в храмі Святого Духа в Вінниці, на Вишенці. Мене звати Віталій Кащук, я служу тут як настоятель цього храму. Як в традиції Римо-католицької церкви є така, скажімо так, візуалізація, спроба візуалізації різних подій, то цього року, щоб підкреслити актуальність всього того, що діється, але перш за все присутність Господа в нашій щоденності, перш за все в війні, з'явилася така ідея, вона з'явилася давно. Ми минулого року, можна сказати, не дуже встигли її реалізувати. В цьому році вдалося, щоб представити цей контекст, в якому ми живемо, так як є традиція споруджувати в Великий Четвер. Колись це називалося Темниця Господня, зараз підкреслюється, щоб називати це каплиця адорації Пресвятого Таїнства. Ми стилізували це в формі в'язниці, підвалу, де тримали наших людей, катівня солдатів, взагалі громадян на окупованих територіях, а також ці підвали, де люди місяцями знаходилися під час окупації, під час бомбардувань. Знаємо випадки, що дехто живе весь час в підвалі. І тому за мною є ця інсталяція, це зображення, скажімо так, щоб підкреслити, показати, що в всіх місцях смертельних болю і катування також знаходиться Христос. Що Він перший, як невинний, туди потрапив. Великий четвер після Тайної вечері, коли його арештували, розмістили в в'язниці, де його тримали до судового процесу в п'ятницю. Інсталяція, вона з нами, тому теж, якби хтось хотів прийти, побачити, знаходиться в Вінниці або вінничани, запрошуємо. Ще раз побачити, зрозуміти, що це щось, що стосується кожного з нас, і що в цих місцях є Господь. Є Господь. Я, звичайно, що стосується мене, Особисто, можна сказати, це такі теоретичні роздуми, не менше з цим пов'язане переконання. Ми це свято віримо, це віра католицька церква і багато людей, які знаходилися в цих місцях, говорили, що відчували цю присутність Господа внаслідок молитви, внаслідок цього гукання, прохання Його про поміч і присутність, отримали цю благодать. Я теж говорив раніше людям, які питали, теж запрошення не байдужіти. Звичайно, кожного з нас закінчується такий внутрішній ресурс зворушення. Привикаємо, ми вже привикли до цієї війни, до щоденних смертей. Але важливо, щоб всі ці місця, час страждання запрошувати Господа. Наша парафіянка Ліна Шлапак, якій ми безмежно вдячні, яка займається дизайном. Я з нею поговорив, чи вона би не хотіла щось таке організувати, бо я кажу, в мене були певні ідеї. Я думав, можливо, зробити такі будиночки з картону багатоповерхові і стилізувати їх на зруйновані. Вона зробила крок вперед і сказала, що ціле якби місце можна стилізувати якби в повний зріст, в повному масштабі. І це її задум щодо деталей і реалізація. Також допомагали семінаристи нашої семінарії, за що я теж їм дуже-дуже вдячний. Це така кропітка, але теж і цікава робота. І таким чином в великий тиждень після Пальмової неділі ми це приготували. Тут є деякі написи на цій стіні, наприклад, люди, які загинули, прізвища людей, які загинули під час теж теракту в липні в Вінниці. І тут як перший записаний наш дорогий парафіянин, який загинув на початку березня під Бахмутом, Юрій Горобець, залишив сім'ю. Молимося за нього, теж намагаємося різнопланово підтримувати теж сім'ю. Є такі стилізовані дитячі малюнки, то, що писали діти на стінах, будучи в цих підвалах, переховуючись від бомбардувань, від І під час окупації так само різні дати важливі, визволення, звільнення, календар, день по дню, дні, які закреслюються, які проводять. Теж ми знаємо, що були написи прохання до Бога: Господи, допоможи. Тут молитва «Отче наш», дитячі малюнки. Теж ми зробили такий напис по-єврейськи з псалма. Теж деякі написи. Господи Боже, спаси, сохрани, моли Бога за нас, це Боже, дай сил. Ці написи дійсно були в цих катівнях, те, що люди писали, яким чином молилися, можна сказати так. Теж місце якби з кривавою плямою, як розстріл, або теж елемент катування, теж стільчик з бурими плямами, з червоними плямами, теж як кров. Проста, але виразна, однозначна символіка, або навіть не символіка, просто віддзеркалення, відтворення тих елементів, які потім можна було побачити, коли звільняли приміщення, коли туди заходили вже. Ми тут же знаходимося коло гробу Господнього, коло пустого гробу Господнього, який теж як слідуючий елемент цієї інсталяції загальної символізує розбомблений будинок, де людей зустрічала смерть в своїх домівках. Це теж як місце, де лежить Ісус, куди покладено його до гробу, але це також місце Воскресіння, те, що гріб Господній пустий. І це теж потужна надія. Спробували зробити, наскільки це було можливо, технічно виконати ці певні елементи, скажімо так. За мною, можливо, трошки видно, є двері, вони такі розполовинисті, якби зломані навпіл, що теж може символізувати <clears throat> двері пекла, які зламав Ісус, виводячи людей в рай, знищив двері пекла. В іконографії теж представлено, в нашому храмі теж є ікона, де якраз представлені ці двері. Причина, як вже було сказано, надії і також радості. Теж це якби говорилося, підкреслювалося, що зараз наша радість вже така людська, поточна, вона, я би сказав, інша, тому що над кожним з нас нависає або кидає тінь ця війна, сотні і тисячі людей, які загинули, і кожна людина Кожна, яка має якусь мінімальну вразливість, задає собі питання, чому не я, чому я далі продовжую жити. І вже, світ помінявся. Кожен з нас помінявся. І ці прояви такої людської радості, вони можуть бути пов'язані і є пов'язані з докорами сумління. Чому радіти? За чого радіти? Але є ця радість, яку дає воскреслий Господь. Бо я думаю, що покоління наших батьків, багатьох, дідусів, бабусів, це люди, які мали ще важчі життєві умови. Вони вижили. Не йдеться про те, що вони молодці, вони, звичайно, молодці, дуже дорогі, любимі люди, ті, що близькі взагалі. І на наше покоління теж випало випробовування, того, що ми запрошені якби дивитися на всі ці події очима віри, очима перспективи, яка відкривається Царства Божого, що це цей час, це життя, це певний перехід, це певне приготування, скажімо так. І тоді є ця повноцінна радість з Воскресіння Господнього, що життя не закінчується тут, на землі. Звичайно, це речі базові, очевидні, але їх треба повторювати. Їх треба весь час повторювати, їх треба підкреслювати. Тому що якщо життя продовжується після смерті, то якість цього поточного нашого життя, навіть в війні, під час лиха, під час цих страждань, неоправданих, по-людськи дико несправедливих, воно міняє якість життя і дає радість вже теж іншої якості. Ми запрошені вчитися якби радіти вже на іншому рівні, скажімо так. І це дійсно можливо. Здобуваючи досвід, як любити нових людей, які з'явилися в нас, які мають каліцтва внутрішні, зовнішні. Це вже на десятиліття люди, солдати, ветерани, їхні сім'ї, ми самі, з якими ми будемо жити, перед якими в нас борг вдячності, що це змушує нас всіх до зрілості, що життя серйозне і одночасно чудове, пречудове, величезний дар, величезний дар, чого ми не цінили до 2014 року, до повномасштабного вторгнення, але зараз є нагода дякувати Господу, шукати Його, шукати Його, очікувати на Його об'явлення воскреслого, на прийняття Духа Святого. Ці елементи, вони були вибрані так, можна сказати, довільно якимось чином. Ну, то, що було під рукою, то ми використали як житло, так як вже було сказано, як житло, розбомблене, з понівеченими, з розбитими вікнами, спаленими стінами, зі слідами від куль, хаосом, безпорядком війни. Якщо хтось бачив, мені довелося кілька разів бачити ці зруйновані будинки, житла. І постійно такий сморід спаленого. Ввійшов в хаос, як ввійшло в пекло. Теж тут є елементи, скажімо так, військові. Не пам'ятаю, хтось в першій половині війни, як таку пам'ятку, хтось з волонтерів привіз. Вигорівша ракета від урагану або смерчу, більше, ніж град. Так. Звичайно, це все речі вжиті, повністю безпечні, щоб це візуалізувати. Одяг, речі, книжки, поличка. Але теж квіти, прояв любові, шани і теж надії на життя. Цей елемент, такий календарик, ми його зробили, вже, може, з півроку тому, який визначає, перекидається кожен день, слідуючий день війни. Він завжди стоїть коло вівтаря, щоб весь час пам'ятати, що це триває. Теж не йдеться про те, щоб якось бути пригніченим чи ще щось таке, а шукати Ісуса і цієї нової радості, новизни життя і служіння.